Всім привіт! Ви на каналі Rykva, і в цьому ролику я вам розповім, як створити електронну скриньку. Заходимо в Google, нажимаємо на обліковий запис і бачимо е, додати інший обліковий запис. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. У вас тут буде, е, ви можете, точніше, увійти в свою пошту, яка у вас є. Ну або нажимайте кнопку «Створити електронну адресу» або обліковий запис. Ви доводите своє ім'я, своє прізвище і нажимаєте далі. Тут, ви тут маєте вибрати день, місяць, але рік виберіть такий, щоб вам було вісімнадцять років, щоб вам можна було дивитися всякі, е, ну, наприклад, читати манги вісімнадцять плюс, щось качати, якісь ігри. Е, стать можете вказувати, точніше, не можете вказувати, я не хочу вказувати. Так. І з вами був Rykva. Всім пока.